Вітаю! Сьогодні я в саду музею імені Короленка. Це старий сад. Тут ось такі два. Це зала, частинка саду, а це он сам музей. І хочу прогулятись по саду, показати. Територія зовсім маленька, ось, але дуже ухожена. І от сьогодні у нас 17, ой, мабуть, 18 березня, да, і подивіться, деревовидні піони готові розпуститись. Троянди ще сплять, бузок спить, одні деревовидні. А, бузок ні, бузок он теж зелененький, червоненький. Ну, гарна прибрана територія. Да. Так, Володимир Галактіонович Короленко, да, письменник, діяч минулого століття. Великий вплив в нього був на розвиток культури. Тут були в нього в гостях всі відомі українські поети. Тому я зараз в музеї, де будуть проводитись читання, але не Короленка. Ой, дивіться, який красивий горіх. Так похоже, що, ну, або не знаю, такі сережки гарні. Дуже красиве дерево. Може, я не права, може, це інша рослинка. Так, ось, власне, сама садиба. Я дуже люблю в цій садибі, власне, в цій садибі сам сад, видно сад, і тут є така дуже красива тераса, в якій, коли влаштовують чаювання. Давайте я ось покажу вам сам сад. Дуже гарний, старий. Ось ця тераса, яку я дуже мені подобається. І коли ми приходили сюди в музей, то ось на цій терасі ми влаштовували чаювання і уявляли, як Короленко виходив весною. Дивився, як починається весна, а тут подивіться, який гарний вид. Да, тут схил, а потім гора.
І починав свій день. Дивився на цю красиву калюжницю, яка покрила весь сад. Я так рада, що цей садок зберігся. Так як от Котляревського в нас садиба музей. Є садиба музей, є просто музей. Так от музей територію забрали. Я була дуже боляче мені на це було дивитися. А от на Короленка не забрали. Сюди треба буде прийти трохи пізніше, як все вже розпуститься. І буде ось така незвичайна краса. І тут, подивіться, будиночок для кошеняток. Ось такі гарні, да? І тут живуть кошенятка. Мабуть, зимують на території. Все доглянуто, все чисто, виноград вже обрізаний. Да. Я вийшла назад. Збираються поціновувачі української літератури. Будемо сьогодні слухати про кохання відомих полтавців і українців, не тільки полтавців, українців. Ой, подивіться, як грушка. Да, це похоже на грушку. На сливку не дуже похоже. Як почала бруньки свої прям ось-ось розпуститься. Ну, а деревовидний піон просто вражає. Красунчик, красунчик. Так. Ну і будемо ми прощатися. Сподіваюся, така невеличка замальовка є. І продовжимо далі. До побачення, гарного дня!